Всім доброго дня! У нас в роботі побував Peugeot триста вісім на дооснащенні новенькою Android магнітоли. Подивіться, на як тепер змінився форм-фактор, тільки в кращу сторону. Раніше тут стояв маленький втоплений дисплейчик, зараз такий от виносний, але дев'ятидюймовий. Отож, щодо функціоналу. Звичайно, почну з самої всіми бажаної функції опція CarPlay. Підключили iPhone і користуємося додатками навігації, музики, телефонної книги, все, що інстальовано у вас на iPhone з цих вище перелічених мною додатків, все буде відображатися і керуватися з цього дисплея. Waze, GoogleMaps, YouTube Music, Spotify. Хто знає, що таке CarPlay, привик, так, це є для водія на сьогодні незамінна функція. Але ми маємо ще тут повноцінний Android, який нам дозволяє викачувати додатки з PlayMarket. В магнітолу можна вставити сім-карту, і вона буде працювати як звичайний планшетний комп'ютер. Ставимо додатки YouTube, Megogo, T V, iGo, Navitel, все що завгодно. А всі автомобільні функції також лишилися. Тут було керування клімат-контролем, все далі в нас функціонує, кожна кнопочка не втратила свою функцію. А був, був у нас доступ до автомобільних функцій, Vehicle Settings, бортовий комп'ютер, все лишилось на місці. Доінсталювали ми сюди ще вдобавок до штатного парктроніка, який, замітьте, також працює, камеру заднього виду. Тепер паркуватись буде набагато зручніше. Працює магнітола також з кнопками на кермі, регулювання гучності, переключення треків. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Peugeot або на будь-які інші автомобілі, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді вам допомогти.